Всім дороу. Всім дороу. Відео з камерою, перше і останнє. Я вас вітаю. Ви просто колись проголосували за те, щоб я зробив відео з камерою. Ось, ось я його роблю і... Ну все, поїхали. Ну що, давно не було Кеза складної, а його і не буде, тому що він в бані. А кого давно не було? Нюкса давно не було, Кеза, підтримка Фантомка. Не знаю. Легка лінія снайпер, отже, складна лінія Нюкс. І центральна лінія Алхімік. Що, що можу сказати? Напевно, е, напевно, напевно, easy каточка. З таким піком не програю. Так, давайте вирішимо спочатку, де буде камера. Отут закривати мінімапу, отут як на стрімі, чи отут. Так, ось тут у нас буде тепер камера, можливо, трішки її зменшити. Отак, отак, отак. Щоб вам видно було мінімапу. А взагалі я передумав, навіщо вам мінімапа? А, нехай. Сюди Леончик. Доки ми там з мінімапами розбирались, з камерами, тут вже triple kill. Ну, майже, майже triple kill. Ось вам Фантомка чотири. Я завжди знав, що це імба. Також хочу нагадати вам підписатись на YouTube канал, на Twitch канал, посилання в описі знайдете, Telegram канал, Discord канал, на все підписуйтесь, мені буде дуже приємно, щоб знати, коли трансляції, коли відео, а коли його не буде. Пока, Рубік. Стривайте, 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 стривайте. Я передумав, я передумав, я передумав. Так, все ж таки я передумав. Камера буде на міні-карті. Навіщо вам міні-карта, я теж не, не розумію. Back. Ну я ще перший рівень, ну куди мені? Ну я перший рівень. Сюди ж ти йдеш. Курочку шкода, але... Біжить, біжить, біжить на Леончики. О, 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 о. А ж, куди я підходжу? Я не знаю, куди я підходив. Я ж знав, що Леон лотос забирав. Я знав, що він справа. Але чомусь мені здалося, що підійти це не така вже й погана ідея. Так, опсік в Леона є. Так, зараз він, напевно, зайде в лісочок і в крису його нам поставить на лайн. Знаю я таких. Так, так, так.
Нет, ну нет! Ну нет! Нет, ну ви бачили, ну просто ластовий удар. Просто ластовий удар. Я його не зробив. Зараз би мене ще кріпи вбило, це було б прикол. Ого. Nice стане. Nice стане, nice стане. Кріп, вмри, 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 кріп. Вмри, кріп, вмри, кріп. Прийшов, загангав. Так, дровка. дев'ятсот вісімдесят хп. Фух. Непогано. Я вже думав, що за- зараз на сентрячок якийсь налечу і будуть проблеми у мене. О, іде, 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 сентрячки наставив. Все. Так просто тепер дровку не вбити. О. Добре. А, так, ну Віномансера вбили. Ну, ну стілер на снайпері, ну ви бачили, я в нього витратив два скіла по, по сто мани. Це був законний мій кіл. Але не дали, ну нічого страшного. Так, мені потрібно, скільки мені мани потрібно? двісті дев'яносто, триста, чотириста двадцять, п'ятсот п'ятдесят мани мені потрібно на, на full прокаст. Пішов шукати дровку. Вона, скоріше за все, в лісочку у себе. Забираю руну експи. О!
А, я мене, мене трішечки не там дагончик, бо я думаю, чому він не стріляє? А він у мене на ту кнопочку. Тому вибачайте. Так, підходимо, підходимо. Підходимо на fight. Бам-бам тобі. Рубік.
You are doing very well. I'm very proud of you.
І Рубіка сюди. Звичайно ж, Рубіка сюди. Ну що, фантомочка з філактерія, дивіться, що витворяє. Не персонаж, а імба. Користуйтесь. А з контролю вийду сьогодні? Вийду з контролю сьогодні чи ні? Вийшов. Ненадовго. Ненадовго я з контролю вийшов. сімсот дев'яносто п'ять Леон за мене отримає сюди. Бемс. Та переагрись ти з... Не хоче переагрюватися, не хоче. Рубік байнувся, так його можна після баю. З каплями тисяча п'ятсот хп, ну я її не вб'ю. Ну, ти... Що ти робиш на дрокі? Куди ти? Куди ти йдеш? Я взагалі не зрозумів, в який бік вона йде. Алхімік, ти де? Перевірка на варди. Таке враження, як на чебек. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, не мене, не мене, не мене, не мене, не мене. Не мене, не мене, не мене, не мене. За що? За що? Ну ладно, мене так мене, що, що, я ж трійка, я ж танкую. Огр. Зараз він ТП втисне.
п'ятдесят чотири на дев'ятнадцять, оце так гра. Ніхто не хоче, ладно. Якщо ніхто не хоче, я заберу. Саме веселе буде, коли алхіміка вб'ють, і ми через це програємо, але я а його візьму. Опа. О, тут у них сентря стоїть, да вони, вони просто обставились сентрячками. О, є якийсь save, будь ласка. А, стривайте, який save у мене Аєга? Який save, bro? Бам. Так, ну в дроуки Hurricane Pike на двадцять восьмій хвилині, як думаєте, фарм нормальний? Не знаю, гра така, знаєте, максимально чилова, максимально легенька, якраз для того, щоб камеру перевірити. Фанитись під фонтан. Пофанились. О, стривайте, стривайте, ну тоді давайте дровку поканем. Така гра вийшла. Дякую за перегляд. Всіх цьомаю, всіх обнімаю. Всім... Ой-ой-ой, а що я наробив? Пока.